2900. Як вважаєте, це нормальний розмір?
Ой, абсолютно не відповідає тому, чого сьогодні повинно бути. Це так, да, жебрацька подачка.
Якби всі ці депутати спробували жити на ці кошти.
А нормально жити хоча б 20 тисяч.
Це прям біда.
Хай розтягнуть на місяць. <laughs> На свій місяць. І далі буде видно, як буде, хто останеться в живих.
Офіційний прожитковий в Україні сьогодні складає 2920 гривень. Проте з 1 січня 2026 року його розмір буде піднятий до 3209 гривень. Саме від цієї суми залежать соціальні виплати, розміри пенсій та зарплат бюджетників. Проте, чи знають українці про реальний розмір прожиткового мінімуму? І що найважливіше, чи можливо зараз прожити на ці кошти? Ми сьогодні вийшли запитати про це жителів столиці. Який, на вашу думку, прожитковий мінімум в Україні? Як ви вважаєте, чи реально на цю суму прожити?
Ні, на ці кошти нереально жити. У мене мінімальна заробітна плата 8600.
А прожитковий мінімум знаєте, який в Україні?
Як? Прожитковий мінімум в межах 3,5-4, так?
2900.
Ну, трошки більше.
Да. Ну, це загальний показник.
Ну, чесно, не пам'ятаю. Мабуть, три з чимось чи ні.
2900.
900.
Як думаєте, на ці кошти зараз реально прожити?
Ну, може, буде реально тоді, коли якби всі ці депутати спробували жити на ці кошти.
Ну, мінімалка 8 тисяч, а прожитковий, по-моєму, поменше, ніж 8.
2900. Як вважаєте, це нормальний розмір?
Ой, абсолютно не відповідає тому, чого сьогодні повинно бути. Абсолютно не відповідає. Це так, да, жебрацька подачка.
Я не пам'ятаю, чесно скажу, але я розумію, я сама просто інвалід другої групи, і я розумію, ну, я після онкології, я розумію, що в мене руки, ноги є, там працювати можу, там батьки є, щось допомогти і так далі. Але, наприклад, якщо людина не в змозі, як я на 5-6 років тому, коли я задихаюсь і, ну, не можу якихось елементарних речей зробити, то я розумію, що як людина 2,5 тисячі виживе. То це трошки, не трошки, це прям біда.
А яка?
Я розумію, що їх не вистачає, який прожитковий, точно не скажу, думаю, тисяч 6-7. Ну, цих грошей не вистачає, у мене мама пенсіонер, тому я розумію, скільки вона отримує пенсію, і це ні на що не вистачає.
Ну там 8 з копійками, 8200 вроді би.
Це мінімальна зарплата.
Так, мінімально менше.
Прожитковий трошки менше.
Ну,
Да. Наразі він складає 2900.
Ну, 2900. Ну, ж хотіли поєднати, начебто прожиткові виставити більше мінімальної, наскільки я чув.
Так.
Там 9 з чимось.
Ну, в бюджеті на 26 рік не заклали цього. А як вважаєте, ця сума реальна для прожиття зараз?
Та, звісно, що ні.
Я чув про таке, але не задумувався і не думав про це.
Якби чиновнику дали 3 тисячі гривень, наскільки, на вашу думку, йому б вистачило цих коштів?
Залежить якому чиновнику. <laughs> Ну, мабуть, на кілька днів.
Ну,
На одну годину. Не більше.
Ну, мабуть, на пару годин.
На один обід? <laughs> Менше. Даже це менше, ніж обід. Ну, ні, не вистачить їм ні на що, я думаю. Ну, не знаю, може, є нормальні люди, не хочу казати за всіх, але ж ви самі розумієте, що це так. Капля в морі, як кажуть. Да, даже собака встала. Що за питання? Що за питання таке?
А оце хай розтягнуть на місяць. <laughs> На свій місяць. І далі буде видно, як буде, хто останеться в живих.
Я думаю, що на пару годин. Вони один раз зайдуть попити кави з тістечками і заплатять в шикарному десь місці. Думаю, ну, тисячі дві.
угу.
Десь так.
Чиновник, ну не знаю, напевно, півдня <laughs> в день.
На вашу думку, яка мінімальна сума потрібна людині, щоб не виживати, а хоча б нормально жити в Україні?
В залежності від регіону.
Угу.
Тобто, ну, одна сума може бути для Києва, а інша сума для Черкас чи якогось села.
А в якому розмірі приблизно, на вашу думку?
В розмірі, щоб вижити
Щоби жити. Ну так, не на широку ногу, а хоча б.
для різної категорії людей.
Так.
Для різної, ну, мінімум 10 тисяч, це мінімум.
Угу.
Ну, це щоб вижити <laughs> комусь там. А так в районі 15-20, я думаю. Ну, 10 це, мабуть, занадто.
Мінімум.
<laughs> Замало.
А нормально жити хоча б 20 тисяч. Для таких, як ось ми, незахищених.
Угу.
Пенсійний вік. Це
Ну, тисяч 10, мені кажеться, має бути.
Так, і ще, напевно, залежить від категорії громадян, правильно ж там?
Ну, так. Ну, зараз, я не знаю, може, мене, звичайно, видно. Полікувати зуби, то це йде один сеанс більше, ніж місячна пенсія. То, звичайно, <laughs> це якщо вкласти в прожитковий мінімум, то і 10 не вистачить.
Угу.
Зрозуміло.
І здоров'я, і все, як починаєш ходити, то краще туди не ходити. Бо нібито є доступні, да, можна безкоштовно якісь зробити. Але ти не можеш туди ні записатись по направленню, йдеш, щось робиш коштовно. Це знов таки, а це не дуже мало. Якби це коштувало там 50 гривень.
Угу.
Мінімально тисяч 20, мені здається. Мінімально точно. Ну, хотілося б ще більше, звісно.
А це вже залежить від того, як це хто собі представляє. Комусь буде достатньо десь, ну, може, 10 тисяч гривень, да, а кому-то 10 тисяч доларів.
Ну, мені важко сказати. У кожного свої запроси, знаєте, в когось супрідки, а в когось брилянти маленькі, такі, що їх не видно. Тому, ну, думаю, що для пенсіонера має бути, ну, тисяч 10-15, це щонайменше.
Ну, думаю, мінімум тисяч 30. Було б чудово. Ну, типу, якщо до Києва, то 30, якщо до меншого якогось провінційного міста, то, напевно, тисяч 20. Думаю, там і комуналка, думаю, менше, і оренда житла.
Угу.
Але це окрема тема, тому <clears throat> якщо з орендою, то це, напевно, тисяч 40-50, можливо, більше.
Ми почули дуже багато різних думок мешканців Києва, але всі вони зводяться до одного: сучасний прожитковий мінімум не має нічого спільного з реальним життям українців. Пишіть у коментарях, яку мінімальну суму ви вважаєте справедливою для життя в Україні, і чи зміг би хтось прожити на ті 3000, які закладені в державний бюджет. Підписуйтеся на YouTube канал «Мережа права», щоб не пропускати наступні опитування та відео роз'яснення про ваші права.